Наш Бог.
Знаєте, якщо ми на дітей кричимо, значить ми ліпші. Ми не маємо права кричати на дітей. Ми їх маємо право любити, пізнавати, що вони люблять, і допомагати Богу взращувати їх. У своєму житті, коли я виховував свою дитину, ну, бо я ліпший, сказав пастор Анатолій, я ніколи не міг її наказувати, якщо я сам жив в провині. І я думаю, несправедливо. Несправедливо наказувати дитину, а сам живеш і не каєшся. Несправедливо. І я не наказував її. А знаєте, із-за голоду ми наказуємо дітей. Із-за того, що пусто, нема комфорту, нам погано внутрішньо. А дитина і грає в баскетбол, воно тобі стукає, шумить на голову, голова і так тяжка. І ти починаєш спускати своїх палканів або лайок. Тому що я вже в віці, дай мені спокій. Давид казав, душа моя заспокоїться тільки в Господі, а не відсутності м'яча футбольного. Сядь! Мені діти казали, сядь, сядь, сядь. І я сів, виріс і сів. З дитинства просили, щоб я сів. Ніхто зі мною не хотів гратись. Сиди. Сів. А потім, знаєте, сумки на сніданку тягають, каже, в мене руки обриваються. Мама, ти ж просила, щоб я сів, от я сів. Ми не маємо права на дітей кричати, ображати їх. Знаєте що? Ми не ліпші. Ми маємо право їх виховувати, наставляти, наказувати в любові тільки. Чому? Бо ми не ліпші. Но це робить голод. Якщо я бізнесмен, я вбиваю працівників і кажу, ти мене не розумієш, пастор. Я говорю, якщо я тебе зрозумію, я стану подібний на тебе. Я не хочу тебе розуміти. Біблія дає оприділення для кожного з нас. Амінь. Ви згідні з тим? Хто не згідний, встаньте, я подивлюся. Бачу, руку сестра підняла.
Друга Царів 6:28. Оце вірна ознака, звідки появляються у віруючих сім'ях наркомани, алкоголіки, повії, злодії і все інше. Я колись вів батьківські групи, і, на жаль, звичайно, туди батьки не приходили, приходили мами. І група така була, до 20 чоловік туди сходилось. Люди були, звичайно, вище мого розвитку соціального і все остальне. Правда, не повезло їм з дітьми, і діти кололись, в тюрмах сиділи. От. І я їм читав оцю історію, Друга Царів 6:28. І сказав до неї цар, що тобі? А та відказала. Оця жінка сказала мені, дай свого сина, і ми з'їмо його сьогодні, а мого сина з'їмо завтра. І зварили ми мого сина, та й з'їли його. І сказала я до неї другого дня, дай сина свого, і ми з'їмо його, та вона сховала свого сина. І знаєте, коли я перше спитав них, а ви би могли дітей їсти при голоді? Вони сказали, ніяким разом. І тоді я їм прочитав цей вірш і об'яснив. Я говорю, знаєте, ви розумієте, вони зварили його. Ви знаєте, коли діти стають варені, коли мама говорить одне, тато друге, хтось з них ліпший. І дитина, яка виростає, для неї тато і мама – це одна особа. Не треба казати, ти татина чи мамина. Це дочка батьківська. І знаєте, коли батьки мають розгалуження, розділення, розборки, дитина вариться. При тому всьому ми їх навчаємо, як правильно жити. А живемо неправильно. Діти варяться, їхні мозги плавляться, вони стають шизофреніками, вони не знають, що таке правда, і вони мають відчуття голоду, вони не захищені є, і їм треба щось таке, що дасть свободу. І це блуд, це наркотик, це водка. Чому написано випив, море по коліна, бив, не боліло? Це обезболене. Як ваша дитина? Ви ходили в церкву. Це не показник. У мені є Боже Слово. Я насичений Богом. Мені добре в середині. Це не показник. Ти можеш молитися кожен день, але образ Божий може бути подібний на мене. І я створив собі ідола. Тому що святий правдивий Бог, коли ми приходимо до Нього і ми бачимо Його, Він міняє нас свій образ. Він міняє нас. І ми стаємо подібні до Нього. Ми не віддаємо зло за зло, лайку за лайку. Щось міняється в нашій суті.
Я не спорю, що бажання не приходить дати один раз, але сили нема. Бажання приходить, а сили нема. Думаєш, як дав би? Пробуєш, сили нема, обезсилений твій гріховна плоть твоя. Нема сили. Сказав би зараз, нема сили. Бути голодним, бути без Бога – це саме велике зло. Просто вставати, біжучи, знаєте, за добутками різними – це велике зло, не зустрівшись з Христом, не наситившись Його любов'ю, не наситившись Його милістю, бо Він тебе прощає кожний день. Але коли ти приходиш до Нього, і ти відчуваєш, що Він не міняється, що Він добрий, що Він не картає мене за те, що Він ліпший, за те, що Він святіший, праведніший. Ти захоплений таким Богом, ти хочеш такого Бога, ти будеш славити такого Бога, ти будеш служити такому Богу, бо Він ліпший, а ти гірший, а Він не міняє своїх відносин до тебе. Ти падаєш, Він піднімає. Ти помиляєшся, Він виправляє. Ти щось зробив, Він тебе оправдує. І ти розумієш, що ти гірший, а Він ліпший, і Він не залишає тебе. Я колись собі написав, люди йдуть від Бога, тому що до Нього не приходять. Знаєш, воно так звучить так трохи. Йдуть від Нього, тому що до Нього не приходять. А як від Нього можна піти, як ти до Нього не приходив? Але так є. Коли щось стає важливіше, чим Христос, ми перестаємо до Нього приходити. Я пам'ятаю, мені подарили першу машину. Знаєте, раніше я просипався, говорив, Господь пастир мій, тому недостатку не буду. До тихих вод поведе на зелені пажиті. А подарили машину, я очі відкривав, я бачив ноги на педалях. Я не знаю, хто більше кого возив, я її чи вона мене. Не знаю. Вже десь на п'ятій чи на четвертій машині я отримав звільнення від машини. Я зрозумів, вона ламається, її треба заливати і все остальне. Думаю, наша мені та машина, ліпше б мене хтось возив.
Ти мусиш переглянути, я, кожен із нас, знаєте, не на основі своїх почуттів, от я відчуваю. Я відчуваю, нам треба розвестись. Я відчуваю, що я вам більше не потрібний. Ти обіжений. Я відчуваю, що ви мене недостойні. Це таке сміття все. Нам треба жити, що говорить Біблія. Нам так треба жити, як Ісус, Він говорить у Івана 6,35. Ісус сказав: я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він. Він не буде вбивати, він не буде розділяти, він не буде красти, він не буде насилувати. Бо він говорить, я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме. Він буде нести любов, він буде нести заботу, незалежно, люблять його чи ні. Він буде робити те, що сказав Ісус. І Він говорить, хто до мене приходить, не голодувати він, а хто вірує в мене, ніколи, скажіть ніколи, не прагнутиме. Івана 6,53, я закінчую. І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви не споживатимете, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. От сьогодні пастор говорив за Марію і за Марту. Вона робила Божі справи, не наситившись Христом. І в неї були претензії до самого Бога. Чи нема в нас такого? Господь, я от стахановець, я більше всіх, а вони, Господь. Це вірна ознака того, що ми давно не їли. Ми не вкушали Христа. Тому що коли ми ситі, в мене є друг один, він зараз в Америці. Знаєте, тут він піклувався про наркоманів, він допомагав мені у всьому. Ми об'їздили півсвіту. Зараз він служить в Індії, в Африці. Він так росте. Але знаєте, він розказував мені, каже, ну у нас коли братська йде, і пастор каже там, Микола, відвідай бабу Феню, вона в лікарні. А що я?
Андрій, візьми, з'їзди там в церкві цемент. А що я? У мене машина нова туди. Хай ліпше Славко. В нього ровер на трьох колесах. А він такий був, що він завжди казав, коли комусь щось говорили, він казав: пастор, а чого не я? Пастор, а чого не я? Знаєте, він був алкоголік, їхня вся сім'я пила. Ну він завжди говорив: а чого не я? Пошли мене, вот я. І він ходив, він їздив, він робив. Бог їм дав автобуси, вони мали парк автобусів. Вони почали заробляти гроші. Бог їм побудував дома, як бабкам в Єгипті, які приймали роди у євреїв. Бог їм дома побудував. Бог їх вивіз в Америку. І вони далі говорять, а чого не я? Бог їм дав автосервіс, магазини дав, буквально за пару років. Бо вони казали, а чого не я? А чого не я? Що людей робить такими? Давайте скажемо, Ісус Христос. Вони не хочуть жити в голоді, бо це є велика нужда бути ненасичений Христом. Ми тоді живемо в егоцентризмі, ми тоді вбиваємо, ми тоді ліпші, ми тоді робимо розділення, тоді приходить дух, який розділяє сім'ю. А що не я? Насищатись Богом нам треба кожний день. Мені дали колись визначення, чому я кожен день молюсь. Слава Богу, що я не послухав цього. Мені кожен день треба молитись. Мені мало вчорашнього дня. Мені мало хліба насущного дай на сьогодні. Мені мало вчорашньої благодаті. Мені мало вчорашньої присутності. Мені мало вчорашнього откровення. Я хочу нове, я хочу свіже. Я хочу знову і знову чути мого Господа. І знаєте, може це не добре, що я так говорю, але в тайну кімнату я йду з бажаннями і без. Хворий і здоровий. Відпочинку я на морі, в Трускавці, на конференції мені все одно. Мені конференція не дасть то, що дасть мені мій Ісус. Почуття любові, милості, почуття добра, почуття захищеності. Це ти можеш мати тільки з Ісусом. Тоді ти довіряєш свого чоловіка, свою дружину, своїх дітей Господу. Ти перестаєш робити те, що не треба. Богу не потрібні твої служіння, якщо ми це робимо не від віри, не від наситеності.
І знаєш, в чому мені подобається Бог? Якщо я відстав, якщо я перестав, якщо я стомлений, якщо я розчарований, якщо я собі зробив канікули, Він мене не вбиває. Він мені говорить, прийди до мене, сину мій, донько, і я тебе заспокою. Він не споминає мені мої проділки. Він не споминає мені, що я робив з голодного серця. Він каже, прийди до мене, стружений і обтяжений, і я заспокою тебе. Алілуя. Не твої діти, не твої статки, не твій бізнес, ні борги, які тобі не віддадуть, ні жінка, на яку ти одружишся, вона не дасть тобі і мені спокою. Только в Господі успокаивается душа моя, говорив Давид. Тільки в Ісусі Христі твій спокій, твоя і моя свобода, твоє і моє багатство, твоє і моє воскресіння тільки в Ісусі Христі. Тому давайте ми будемо шукати Його. Бо Біблія говорить, той, хто шукає, він його знайде. Хто стукає, йому відкриють, правда? А той, хто шукає мене, каже Євреї 11 глава, я даю нагороду. Я даю нагороду. Приходиш в церкву під час прославлення, шукай Господа, не говори по телефону, не пиши втіхаря смски. Шукай Господа, бо Він дивиться на твоє і моє. Я деколи, знаєте, в мене така є мрія в церкві зробити такий спектакль, щоб я вийшов проповідувати і телефон задзвонив. А я так відкрив собі його. Алло, а люди всі сидять. Що землю дають безплатно? Да, скільки? 2, а 3 можна? Можна? А 4 можна? Можна? А 5 можна? Знаєте, поговорив, закрив телефон. Дай мені, Руслана, води трохи, бо я спотів. Вона мені налила, я помився. Ребека, почухай мене тут от під задньою лопаткою. Не під правою, ні, не під середньою, під правою, я сказав, бо там вже 3 лопатки. Відчухані. Знаєте, отак приблизно люди йдуть молитися і беруть туди телефони, все беруть і так от говорять з Богом. А він цар царів, він Бог неба і землі, він творець всесвіту. І моє відношення до нього має бути як любовне, так і трепетне. Я йду до того, хто сотворив вселенну, хто сильний, хто я такий. І знаєш, Бог каже, я буду дивитися, як вони шукають мене. І коли я побачу, що вони шукають мене всім серцем, до тебе дзвонять, тобі стукають, мені дзвонять, в мене в хаті є колокол на першому поверсі. Я коли не встигаю до 8, вже по 8 дзвонять мені. Знаєш, я мушу дитину вести, мені треба скоро на молитву їхати. Но поки мене Бог тримає там, я звідтам нікуди не піду. Дитина каже, тато, ти що, забув? Я говорю, ні, я не забув, то ти забула. Коли Бог тримає, я не піду звідтам.
Тому що земля, церква, люди, діти, жінка, вони мені не дадуть того. Він є хліб. І знаєте, останнє місце я чекаю. Якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і не будете пити крові Його, то в собі, скажи в собі, ви не будете мати життя. Твоїй жінці потрібно життя, чоловіку, дітям. А хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має, скажи, має вічне життя. І того я воскрешу останнього дня. Знаєш, праведник написано, і два спасеться. Я не знаю, що це треба подумати. Може, голодний. Бо тіло моє то правдиво поживо, моя ж кров то правдиве пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, він житиме мною. Він житиме мною. Все остальне буде другорядне. Но він житиме мною. Він буде жити заради мене. Я можу жити своєю дитиною, своєю дружиною, я можу жити церквою. І ви знаєте, Бог буде ревнувати. І він мені скаже, ти блудиш, церква моя, а не твоя. Це є моя невіста, а не твоя. І я маю жити ним, я маю жити ним, я маю жити ним, я маю жити заради нього. Ми це не можемо зробити. Це робить піща, пожива, яку ми їмо. То, що насищає нас. Я своїм хлопцям на центрі кажу, я вас тільки дуже прошу, не думайте тут помінятися. Не думайте помінятися. Не треба вам мінятися. Не треба, це не ваша відповідальність. Міняє Бог. Коли я наповнююсь Богом, коли я вкушаю Його тіло, коли я вкушаю Його життя, воно мене міняє із середини. Но коли я міняюсь сам, він десь в стороні, я під законом, під буквою. Ні один інститут, біблійна школа не поміняє нас. Це робота Святого Духа. Тому Біблія вчить, наповнюйтесь Духом Святим і граючи, і співаючи в серці своєму для Нього. Оце зробить нас ситими. Оце зробить нас багатими. Розумієш, якщо в тебе мільярди, а в тебе вкрали там печатальний станок, то ти не будеш переслідувати тих людей, ти підеш собі новий купиш. Бо в тебе є більше, ніж вкрали. Це твій Ісус, це твоя любов.
Ми йдемо на молитву. І знаєте, я нікого не буду сюди звати. Це відповідальність кожного з нас. Якщо ти з кимось ворогуєш і живеш в непрощенні, розберись. Тому що його кров закриває небо. Якщо твій голод вертає тебе в Єгипет, і ти думаєш там відповідь, кинь то все. Вертайся до Господа у таємну кімнату, наповняйся Його духом, і Він вирішить твої проблеми. І ти будеш рясно зароджувати, бо Він каже, без мене ви не можете робити нічого. А хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зародить. От де наші відповіді, браті і сестри, не в економіці, не в війні, не в перемир'ї, не там наші відповіді, наші відповіді в Ісусі Христі. Давайте ми піднімемось.
Бог наш великий Господь, цілитель, Бог над творінням, Бог наш всесильний, наш Бог, наш Бог.